<laughs> Семен, привітайся. Глядачі хочуть тебе бачити. Ану, показуйся. Показуйся. <laughs> Всім приветики. Кусь-кусь. Кусь-кусь. Кусь. І кусь. Привітався? Друзі, всім привіт! Отже, епопея з баночками на зиму завершена. Значить, що ми робили? Робили бочкові огірки, бочкові помідори, робили дуже смачну аджику і робили повидло яблучно-сливове. Друзі, значить, все це позаду. І я так планувала оцю роботу нашу, щоб закінчити до дня народження. У мене скоро день народження на наступному тижні. І я хотіла встигнути, щоб мені більше оцих банок нічого не було на кухні. Отже, в цьому відео показую останній акорд <laughs> наших зимових заготівель. Це буде сливово-яблучне повидло, варення, хто як говорить, розумієте, воно по консистенції схоже на варення, густеньке. Тому що я часто роблю тертий пиріг, і мені прослоєчка оця потрібна із такого, знаєте, хорошого повидла, яке не розтечеться. Друзі, продовжуємо епопею з вареннями, з закрутками. І перед вами Коля із сливами, яблуками.
Всім привіт!
Ну що, на базарчику купив?
Да.
Розказуй.
Сьогодні їздив на базарчик на е, овочево-фруктовий. Значить, слив купив п'ятнадцять кілограмів по п'ятнадцять гривень.
Так, зараз я покажу їх ближче.
Ближче показую.
Ну, гарні, гарні.
Ось, бачите, такі сливки.
Відбірні.
Зараз я навіть скуштую, дивіться, яка вона.
Відбірні.
Вона м'якенька. Бачите, дивіться, як кісточка відділяється.
Угу.
Бачите? О.
В Україні взагалі дуже, от мені написали в коментарях, що фру, овочі, от які ви показували, дуже смачні.
Раз.
Так, друзі, в Україні, що стосується овочів і фруктів, це ж не пластмаска. Це дуже смачні е, овочі і фрукти. Україна цим славиться.
Да.
Значить, сливи ти купив по п'ятнадцять кілограмів по, по п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять гривень. Оце кучка, бачите, така.
Так. І яблука, що це за яблучко?
Може, хтось скаже, що це дуже мало для варення, але ми змішуємо сливку з яблуком.
Так.
Робимо яблучно-сливове чи сливово-яблучне варення.
Так.
Це яблучки Антоновка. Це по сорок гривень.
Антоновка.
Це я знайшов тільки в одному місці на всьому ринку.
Угу.
В одному місці.
Антоновка зараз дефіцит.
Да, дуже дефіцитна, ну але по сорок гривень це я вважаю, що дуже дешево мені вдалося купити. Тим більше дивіться, яка вона красива, гарна.
Да.
Дуже соковита, запашна. Аромати на всю квартиру. Ось ще одну сливку, дивіться, бачите, ламаю. Неважливо, велика, маленька, от зараз маленьку розламав. Бачите, як кісточка відділяється.
Ну, вона якісна, не червива, якісна.
Гарна сливка і соковита медова.
Так. Процес приготування зараз будемо вам показувати.
Ще раз покажу, яка краса.
Ось так. Та краса, краса ж не, не, неописуемая краса, друзі.
Неописуєма, бачите, такі крупні сливки.
М, да.
Дивіться, які вони гарні. М-м-м.
Так, ну, треба попрацювати.
І яблучка, яблучка.
Значить, і ще хочу сказати, що коли ми з Колею відпочивали в Єгипті, всі писали, та я от огірки, я огірки, я огірки. Всі ви робили прямо огірки. Дівчата, початок вересня, взагалі-то на початку вересня, саме в цей період, дуже хороші овочі і фрукти. Я не знаю, що ви робите.
Овочі. Дуже висока якість, дуже висока якість, дивіться, по п'ятнадцять гривень.
Так, так, так.
Це я підкреслюю, на овочево-фруктовому базарі. Бачите? Тому що на оцих лоточках, то що тут рядом, там на зупинка десь продають, там дуже дорого, там по сорок, по тридцять, по тридцять п'ять сливи, а такі, мабуть, і по шістдесят.
Ну, понятно. Так, так. Так, так.
Все.
Це, так, це оптовий ринок.
Оптовий
Люди консервують на початку вересня. Чому? Тому що найкращі фрукти і найкращі овочі. Це вважається пік, ну, пік хороших овочів і фруктів. Саме вересень. Тому,
висока якість і сама нижча ціна в цей період.
так, тому ми робимо саме в цей період. А влітку треба відпочивати, дівчатка.
Так.
<laughs> Літо – це треба їхати на море, відпочивати на морі, а потім приїздиш і на початку вересня це все робиш. Отже, приємного перегляду. Зараз будемо показувати вам процес приготування нашого повидла. Так, друзі, я варю сливово-яблучне повидло. Тут у мене п'ять кілограмів слив, чотири кілограми яблук і три кілограми цукру, дві чайні ложки лимонної кислоти. Все, і отак от вариться це. Це яблука Антонівка. Яблука Антонівка.
Ось так. Зараз доварю і попрошу Колю, щоб він мені затягнув кришки. Ні, я теж можу затягувати. А навіщо я буду затягувати, коли в мене Коля дома? Зараз Коля мені затягне кришками яблучка, о, сливки. Так, ось так, дівчата. Варю. Так, зараз Коля буде наливати у банки і закручувати ці банки. <laughs> Кухонні будні, да?
Да. Так, леечку ставим.
Мої скучные, скучные дні.
Ставим леечку.
Ага. Я нещодавно в Ютубі знайшла. Значить, я просто була ошелешена, ошарашена. Коротше, чим скучніше в тебе влоги, тим більше вони користуються попитом у глядачів. Зрозумів, Коля?
Зрозумів.
Мои скучные будни надо снимать. И причем каждый день надо YouTube брать в обороты.
Ну, снимай. Угу. Угу. Угу.
Каждый день туда закидывать что-то. Представляешь?
Угу.
Ну, так, друзі.
Сливи стільки соку пустили, дуже, дуже соковиті.
Да. Да.
Крупні, соковиті, смачні, запашні.
Смачні, запашні.
Покажи, які кришечки будуть на банках. А слив так і нема в цій пачці. Все є.
Да, слив нема. Ми думали, що оце буде слива тут, а це
Це чорниця.
лохина.
Лохина. А,
Лохина. Такі будуть кришечки.
ну да, лохина. Лохина. Голубика.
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 Да.
Це лохина.
Да. Представьте себе. Вот.
Раз, еще один черпачок.
Угу.
Полтора литра есть.
Давай.
Раз. Еще трошки полней.
Угу. Угу.
Так, це забираємо. Так. Тепер відриваємо чисту бумажечку. І отак витираємо. Угу. Так.
Угу.
Все, трошки, бачиш, трошки капає.
Ну да.
Сліди на, на салфетці є. Так, все, тепер забираємо отсюда крышечку горячую. Сюда ставим баночку на стерилизацию.
Угу.
Все, отсюда закручиваем.
Рукою чи знову будеш тим?
О, сначала надо рукой, о, чтобы почувствовать.
Рукою, гоп.
Так.
Угу. Угу. Оп.
Ой. Я думаю, буде досить.
Все, все, да.
Так.
І все.
Первый пошел.
І хоп, уже полотенечко наготовано, щоб накривати.
Раз. Угу, щоб накривати. Все.
Угу.
Ніде не протікає. Добре.
Так а чого воно буде протікати, Коля?
Так. Сейчас дві хвилини банка кип'ятиться.
Так. Ні, хай вона кипятиться, я потім покажу всі банки, які тут будуть стояти.
Угу. Угу.
Що ж ми ж не будемо, у нас он їх скільки.
Ну да.
І п'ята там.
Буде ще десь теж десять літрів, я так розраховую.
Да, да. Коротше, пізніше зніму.
Угу. Так. Ще одна.
Так. Ще дві баночки, да?
Угу.
Залишились.
Сейчас двухлитровую налью.
Угу.
Двухлитровую какой крышкой? От этой? Малиной чи этой?
Угу.
Малиной двухлитровую.
Та яку хочеш, таку бери, малинку бери, да.
Угу. Угу. Так.
Так.
Горячая.
Стерилізація пройшла. Ого, пар.
Так. Теперь крышечку.
Да.
Крышечку. Так. Значит, о, сильно горячая. Ставим. Раз. Наливаем. Раз.
Сливи по половинки шматочками такими великими. Ага.
Ну да. Я люблю тертий пиріг робити з таким повидлом, щоб воно лягало на пиріг дуже красивими шматками.
Ага. Угу. Ага.
Так що все робиться, все продумано, все робиться з розумом.
Угу. Поки гаряче, воно таке рідке, а потім воно застигає.
Так, так, потім застигне і буде.
Угу. Як мармелад буде. О.
Угу.
Це за рахунок яблучок, там же пектину багато в яблуках. І воно способствує загустенню.
Ну да.
Вон, який шматок сливки покажи.
Угу.
О. Все, повно. Так, знімаємо. Витираємо. Витираємо. Кришечку ось. Трошки бачиш. Так. Збираємо кришечку. О.
Угу.
Стерилізована кришечка. Так, баночку останню ставимо. Так. Все. А тут. Так, все. Не протікає.
Угу.
Угу.
Ще одну баночку, да?
Ще одна баночка буде, да, і все.
Угу. Ну, все, слава Богу. Марафон по баночкам на зиму завершено. Ось баночки. Це, дівчата, сливово-яблучне повидло. Ось скільки в мене їх вийшло банок. Дві великі баночки, менша і ці меншенькі баночки. Бачите? Оце таке.
Це літрові. Самі менші у мене літрові банки. Оце літрові, а то півтора літрові і дволітрові банки. Оце варення, точніше, повидло сливово-яблучне. Це результат роботи. Так от. Так що марафон по баночкам на зиму завершений, я ж кажу. Так, а це купила сьогодні перці, буду начиняти рисом, м'ясом. Такі перчики будуть з рисом, м'ясом. Ось кухонні справи продовжуються, дівчата. Перчики, готування перчиків показувати вже не буду. Ось так, тому що, ну, у мене не кулінарний канал, просто щоб було що знімати, то показую вам те, що я ніколи не показувала. Щорічно ми робимо це, але я ніколи не показувала на каналі. Ну, а в цей раз вирішила показати, чому б і ні. Зараз вам хочу ще показати ось кінцевий результат. Дивіться. Ось таке воно чудове. Воно просто-просто чудове. Бачите? От. Зараз я покуштую, вам покажу. Поділюсь з вами. Значить, це повидло, варення повидло, кисло-солодке. Ми взагалі не любимо ніколи такого солодкого, солодкого, такого, знаєте. Це кисло-солоденьке. Дуже смачне, дуже. Дуже. Угу. Краса. Смакота. Да. Сьогодні бринзу купила. Зараз вам покажу. Друзі мої, ну, раночок мій сьогодні почався з базарчику. Біля мене тут невеличкий базарчик. Я купую завжди селянські продукти на цьому базарі. Ось перед вами бринза. Бринза коштує двісті гривень кілограм. Ось така бринза, це домашня селянська фермерська. Так, і творог купила. Творог коштує сто вісімдесят гривень. Ось такий творожок. сто вісімдесят гривень кілограм. Ще купила сметану. Зараз ще сметану покажу.
Ось сметана. Бачите, значить, сметана нуль п'ять літрів, сімдесят п'ять гривень. Сметана фермерська теж. Ось така. Це мої покупочки сьогодні вранці на базарчику. Продукція від селян. І знаєте, друзі, оце дивлюсь, що треба взяти шматочок бринзи. Уявіть собі, три смаки тут буде зараз у мене. Солоненька бринзочка, кисло-солодке повидло. Це о. Це така суміш смаків, таких тендітних. Зараз буду смакувати. Ну, на цьому, мабуть, завершую. Не можу відірватися. На цьому завершую свій сьогоднішній влог. Приємного перегляду. Дякую за перегляди. З вас підписочка, лайкосик і коментар. До зустрічі на моєму каналі.
Увага! Високий рівень небезпеки.
О,
Пройдіть в найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
високий рівень небезпеки. А я, як завжди, займаюся своєю, своєю роботою. А ось і Коля йде. Коля, невже це ти? Іди привітайся з глядачами. Ха-ха-ха, з магазину йде.
Привіт.
Ха-ха-ха. Ну, оскільки це відео без тебе, то ну заходь, може, щось скажеш.
Та що ж я скажу? Ну що, смачне?
Дуже смачне. Ану, давай.
О. М-м.
Ха-ха! Високий рівень небезпеки зараз.
Так знаю.
На, ще.
Ні, все, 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 добре.
Ну що, скажи, смакота?
Да, дуже смачне.
Отож, друзі, так що все йде своїм чередом. І життя продовжується. Па-па, чао і до зустрічі на нашому каналі.